Я бігаю за... Скажу вам чесно, мене так задовбало, що він все швиряє. Мами, готуйте своїх дівчат вже.
Я, типа, я не можу, щоб він не спав. Я йому біжу, кажу: синка, синка, він просто так, так вирубається.
І півроку я не могла завагітніти. Прокидатись зранку – це крінж. Ти прокинувся секунду назад. Що? На балкон? М? Ну йди. Зі мною. Зараз дуже за те, щоб Марчику ще пити, да? <laughs> Включили Дорофєєвим. Хай, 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 хай пишуть, да? <laughs> На, пити. Що, коротше, повністю зняла йому кришку. І він тепер п'є, повністю все проливається, але як дитині ще навчитися, як не, щоб не виходило. Весь вся підлога в воді, але то нічого, помиємо. Марк, хто там? Привіт, таточко.
А, клац, клац. Не. Як? Де?
Ні, давай по травичці не малювати, отут малюй. Є, є, ось тут малюй. О.
Все тістове, не?
Іди вдягай окуляри.
Йоу. Йоу.
Клас, да, ти тато клас.
Йоу. Йоу.
Це трошки крінжатіна. Йо?
Да-да-да-да. Ну, посадити його.
А він буде стояти, давай спробуємо так.
Можна я?
Уй, ти хочеш його потримати?
Ну, і повернути.
Ну, давай.
Ой, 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 ой.
Ой, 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 тримайся.
Щось не так вдалося.
Вставай, вставай, вставай. Отак. Злата буде возити.
О, можна його спробувати з гірки спустити?
Марк, будеш їздити? Давай попою сядеш. Давай.
О, да, попою або на живіт можна.
Попою сядеш? Високий, високий.
Папа! Папа!
Алло.
Раночок добрий наступного дня. Я не можу роздуплитись і встати. Дитина бігає по хаті, а я не можу себе взяти в руки. Боже, прокидатись зранку — це крінж. Я молодіжна?
Ні, камінчик.
Бомба.
Камінчик.
Бомба.
Камінчик.
Бомба.
А комбінезон?
Бомба.
Комбінезон.
Бомба. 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 Бомба.
А скажеш панда.
Панда.
Не треба кидати. Ні. Марк. Ну, з... <laughs> скажу вам чесно, мене так задовбало, що він все швиряє. І я розумію, що тут такий період, треба терпіння, але в мене вже його нема на швиряння. Задовбалось. Да. Ну так мама свариться, да? Гуляємо, то взяла собі каву і лаваш. Доїла лаваш, він в мене завжди забирає. <laughs> Те, що без соусу, я йому беру шматочок, віддала, кажу, викинеш, будь ласка, пішов, викинув сміття, кажу, там є водичка в машинці. Бачите, пішов, дістав з багажника водичку, дав мені відкрити <laughs> і те п'є. Такий самостійний, це прикол. Попив вже, да? Ми загубили десь шапку, але це нам подарували. І це взагалі спасіння, що вона в нас є. Знаєте, що помітила? От він завжди, коли підходить до е, якихось сходів, він підходить до мене і просить, типу, ручку дати, він сам не залазить. Але коли я кажу, от, наприклад, ні, син, туди не підемо, слизько, слизько, молодець, потрошку. Кажу, ні, туди не підемо, то він знаходить способи, як туди залізти сам. Що з цього випливає? Що якщо ви хочете, щоб дитина навчалася, не допомагайте їй, поки вона не попросить сама. А якщо просить, можна іноді так штучно <laughs> створити недопомогу. Дитина буде вчитися швидше. А ще можете вважати мене поганою мамою, але Марк постійно знімає ту шапку, я задовбалась вдягати, тому, блін, ну якщо дитина знімає, значить йому некомфортно. Зараз в нас плюс дев'ять, а, ну, місцями вітер, є пориви, але ж типу, ми знаємо, що отіти і так далі не від вітру і без шапки. Насправді я навіть не знаю, які захворювання можуть бути від того, що ти зняв шапку. Менінгіт, можливо, але то температура має бути мінусова. І якщо дитині так комфортно, то чого я маю його заставляти, ламати? Звісно, в якихось межах розумного. І в мене голова через те, що залякали, має бути шапка. Але, типу, ну, в голові в мене є таке переживання. Але я зараз намагаюся собі нормальним, е, адекватним мозком то все прибрати, того що е, не з'являється отит від того, що дитина без шапки. Отит – це, по-моєму, вірусна або бактеріальна інфекція. Це не шапка винна. Ну і так далі, те, що нам теж в дитинстві лякало.
Тому он їде. Крикун. Весь ранок крикун просто. От скажіть мені, яка вирогідність того, що дитина випаде? Просто капець якийсь. Зато зі слоном. Просто навіщо якісь інші іграшки, коли є каталки? Так цікаво, чому, типу, діти так, ну, всі діти, яких я бачу, за каталки просто готові порвати. То або вони бачать приклад, як батьки возять візочок. Так цікаво, від чого це взагалі йде. Дивіться, красун який. Ну, давай сам далі йдеш. Мами, готуйте своїх дівчат вже. <laughs> То буде рознос, а не дитина, а не хлопець. <laughs> Мені так подобається цей майданчик, бо тут купа іграшок, тут різні дітки приходять, залишають, і тут завжди купа дітей. А Марк там, де купа дітей, там йому комфортно. <laughs> І отак от он вже все пузо грязне, штани грязні, красун. Марка зараз дуже впечатляє, <laughs> захоплює, коли нема. Нема. <laughs> Він сам просить так робити. Нема. Он так диви. Хоп, нема. Папа. Так ти дивись на дорогу. Чого ти на мене дивишся? Мені здається, я геній і придумала ідеальну схему. Коли дитина не хоче сама їсти, я кажу, копай, копай тут. Копай кускус. Як лопатка. Це твоя лопатка, копай кускус ще. Ну що, допомогти то? А сам? Отже ж період, не знаю, що це таке. Погано їсть, погано спить, нічого сам не хоче робити. Як нічого, їсти не хоче сам. На, копай лопаткою. Копай, да, отак, набирай, копай. І в рот. Красун. До речі, їсть, бачите, лівою рукою. І більшість процесів робить теж лівою рукою. Прикольно, походу цей, як його, шульга. <laughs> Марк, ти шульга? М, вибачте, не відволікаю. Смачного. Кускус з пюре з кролика, по-моєму, того, що оця дитина м'ясо не хоче їсти, а у вигляді пюре, як така добавочка, то може. До речі, знайшла таку маленьку чашечку, вона зараз ідеально. Раніше Саша її брав для чаювання. Зараз Марчик може з нею пити, і це ідеально, коли ви підлаштовуєте побутові речі під дитячі проблеми. Маленька ручка, маленька чашечка, да, розливається, да, некомфортно, да, розлилась на попу, да. І, до речі, ложка отака от з залізними накінечниками, я її, вона дуже мало дає, просто в дитячих магазинах, це прикол. Але ми купили в Лавіні, і класно, і дитина сама їсть. Гуляє собі, ходить, приходить, під'їдає трошки.
Обожнюю цього хлопчика. І для нього автобуси – це просто любов. Він коли бачить автобуси, то така щаслива радість, може вам десь засніму. А вообще я людина, яка не любить крупи взагалі. Я гречку не, ну, мені не смачно. Я її завжди їла, бо треба ж гречку їсти. Я не люблю, ну, рис не люблю. Я навіть вермішель макарони не люблю. З гарніру єдине, що я люблю, це картоплю. Але це теж набридає, тому зараз таке в мене стан, типу, що мені нічого не хочеться вдома їсти, хочеться лише якісь ресторани ходити, якісь смачні страви. І то в ресторані я завжди замовляю курку з картоплею. Іди, няма-няма, іди. А ще у мене сьогодні перша сесія. Марк, ні, іди до мене, іди сюди. Перша сесія з психологом. Я не спілкувалася з психологом три роки. Під час ковіду в мене була прям така, мені тоді... Марк, автобус! Мені треба було тоді прям дуже сильно. І зараз знову, знову йду. Буде цікаво, поділюсь з вами враженнями. Саші, ну, на майстер-класах, всім, хто проводить майстер-клас, напевно, дають отакі штуки, там ще горішки, ще щось. Але класно, що отакі от беріть собі на замітку. Марк залюбки зараз топче це яблучко, воно не супер е, пересушене, в складі тільки яблука сушені. Тому дітки, які вже добре жують, це вообще скарб. Скріньте собі. Дивись, автобус їде, да? Вон, дивись, дивись уважно. Побачив? Привіт, автобус! Що там, автобус був? Автобус? Ням-ням, давай. До речі, поки чекаємо, розкажу вам цікавий факт про мене. Марк, автобус. Вон, або. Я перед тим, як е, вагітніти, за півроку до війни ми вирішили, що все, треба готуватися. В мене були проблеми з... Ні, більше, за, ро... за рік до війни ми, я почала готуватися спершу. І спочатку привела ендокринну систему, я пила гормональні е, для щитовідки. Потім ходила до... Навіть ми, я пам'ятаю, прийшли в перший пологовий до акушер-гінеколога, був чоловік, і я в нього запитала, що треба робити для того, щоб підготувати своє тіло до вагітності. Весь час я пила фолієву кислоту, весь час підготовки, весь час я ходила по всім лікарям, здавала купу аналізів. Саша теж здав, ну, основні якісь такі аналізи, вітамін Д піднімала. І півроку я не могла завагітніти. Взагалі ніяк, я вже думала, що все, і тут війна. Я поїхала на Кіпр, там дуже багато працювала, танцювала на три місяці. І по приїзду в перший же місяць я завагітніла. Ну, тобто все так, як має бути сто відсотків, але плюс зіграло те, що там тепло, сонечко, багато вітаміну Д, я перезарядилась, перестала про те думати, тому що зацикленість дуже-дуже заважає вагітності. І взагалі, якщо ви чогось дуже сильно хочете, то Всесвіт вам скаже: почекай, а що ти без цього? Виріши спочатку, хто ти без цього, де що тобі хочеться, а потім вже е, дасть тобі те, що треба. Тому всьому свій час, якщо ви дивитесь е, це відео, намагаючись завагітніти, щось не вдається, посилаю вам лучі, е, терпіння, віри та удачі!
Зайшли Марку взяти жилет в табір. <laughs> Тут він вже собі понабирав. Господи, що це таке? Що це таке? А це прикольна якась штука. До речі, в Аврорі дуже круті такі еко-іграшки. Дивіться, машинки сімдесят чотири і кубики. І от офігенні набори, машини, пожежні, не тільки. Клас, слухайте, Аврора тут, виявляється.
Няма зараз. Ти ж таке не їш. Няма-ням, ти таке не їш.
Яйця Монтесорі. Я давно їх хотіла взяти, а в Аврорі вони супер дешеві і класна розвивашка. Але понятно, чого вони дешеві такі. Бери.
Вона там де в Аврорі?
Відкривай. Дивись, можна отак от навпіл. Так. Оп, дивись. А! Взяли з циферками, взагалі є з тваринками такі. Ну, не тут, а я ще бачу.
Покажи. Всім.
І треба, да. Ну, можна тут в подальшому цифри вивчати. На, сам. Клади сюди.
Чому вони такі трушні?
Ну, бо по системі.
Пушка, три, два, один.
Обалдеть, скільки воно? сто гривень коштувало? Бульбашки. Диви, які красонти, Марко. Ох ти. Поїв йогурт.
Напишіть в коментарях, як ви робите мильну водичку.
А реально, я десь бачила, що треба щось цукор, мило, жидке і вода, і все, типу.
I'll be back.
Сьогодні була перша ніч, коли оцей Армагеддон плюс-мінус нормально спав, бо до цього прокидався більше, я казала, дванадцяти-п'ятнадцяти разів кожну ніч. Вчора ще годину тусив. Знаєте, що я подумала? Він почав погано їсти. Прокидається, мені здається, через те, що він голодний. Бо вчора ми вперше за дні чотири дали йому суміш, і він спав. Може, то просто дитина голодна, а я бішусь і не даю їсти. Чудо мать, скільки в нас речей <laughs> сушиться.
Я зараз постійно, бачите, в нього стоїть їжа. Він навіть в рот не бере, тому що йому не подобається вигляд квасолі, а м'ясо він не хоче їсти. І так на кожен прийом їжі. Він не хоче їсти те, що я роблю.
Ма.
Він хоче їсти кекси, молочку і все.
Обирай.
І так їсть. Але це ж ненормально. Це треба.
Пройшов просто повз.
Дивний. Я швиденько зараз.
Давай. М'ячі то взагалі любов любовна. Навіть на розвивашках він перший, хто складає і розбирає всі м'ячі в візок. От така гра по машану ходити. Це взагалі баскетболіст, бачите? Тільки бачив м'яч, і він грає руками. Ножками дуже рідко бігає. І зараз Саша грає там в баскет з хлопцями. То оцей, дивіться, йому треба вже два м'ячі просто. І від тата не відходить. Нещодавно навіть був зі мною і е, щось там захотілося, і він: тато. І я кажу, давай я. Ні, тато. Що? І таке буває. Ще в мене сьогодні така фізушка, я бігаю за дівчатами. Дівчата тащаться, Марк тащиться, в мене фізуха, ну супер, що сказати. Подивилася, знайшла в Тіктоці дуже круту логопединю, яка порадила одну з е, ігор з картками Доумана. Наприклад, ми беремо дві картки. Дивись, Марк, це ківі, а це броколі. А скажи мені, де ківі? Де ківі? Ось це ківі, молодець. А де броколі? Де броколі? Броколі. Клас, красун. Давай далі. Куртка. А є спаржа. Де куртка? Ось куртка. Клас. А де спаржа? Тато до тата працює. Давай мені. Марчик, ось це. Спаржа. Баклажан інший. Коротше, методом проб і помилок ми зрозуміли, що Марку дві години сну денного це дуже-дуже багато. І через то він прокидався вночі постійно, то, що я казала, дванадцять і більше разів. Зараз він спить годину, іноді годину тридцять, і тоді ніч ідеальна. От така от дитина, якій вистачає всього цього часу. Лягає спати він о восьмій далі, ну тобто денний сон з дванадцяти десь до пів на другу, о восьмій на нічний сон, і з шостої до сьомої він такий вже трошки намагається пробудитися, але я не даю. І о сьомій, зазвичай сьома нуль п'ять, сьома нуль шість він прокидається. Так прикольно, в нього кожен раз, типу, вже стабільно. сім нуль п'ять, сім нуль шість, плюс-мінус дві хвилини.
Да.
У нього всередині такий будильник.
Будильник, капець, це як працює?
Да. Так що так, можливо, вам то буде корисно комусь. Зараз їдемо гуляємо, і сьогодні в мене нав'язлива ідея, я хочу Марка підстригти, бо мені не подобається оце все. І оце спереду теж, яке вже в очах. То хочу його якось на днях підстригти. Це ніяк не пов'язано з тим, що у рік треба стригти на лисо. No. Це міф. Це не так.
Нама.
Кого нема?
Нама.
Їдемо, гуляємо, тільки що такі дощара був, біжало, як ненормально. Пити? Даю пити. Нарешті взяла набір з реалістичними тваринками. У нас тут продається двісті двадцять гривень. І тут тваринок скільки? Багато. десять. На, діставай. Диви, жираф! А ну ставимо жирафа. Не буде він стояти, то що в нього якісь ножки перекошені трошки. Ну, а що ви хотіли? Давай, хто там ще є? Козлик. Як козлик робить? Бе. Ой, ме. Це ме.
М. М.
Козлик. Подивись, хто це?
Б. Н.
Слон! Да, клас, це слон.
Н.
А ну хто тут ще є? Ведмідь.
А.
Вау, да, ведмідь.
О.
Носоріг, цапля, коала, лев.
А.
Ра. Ну, насправді іграшки непогані. Погано стоять деякі, але в цілому окей, дивіться, яка коала прикольно. Де Марк? Марк. Око. <laughs> Марк, хто приїхав?
Тата.
Тато, біжи зустрічати тата. А ну, вийде припаркувати з першого разу, Олександр Юрійович.
Тата.
Там тато? Ну, майже, дивіться, ну красиво ж.
Тата. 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 Пути.
Привіт! Каже, забери всі книжки з-під балкону. І слона. Твій слон теж там. М-м, смішно тобі, да? Чекаємо. Да, маленький слон. А, а де вона? Не перелізеш?
Зустрічай.
Тати.
Біжи до дверей. Тато зараз біля дверей буде. Пішли?
Тата. Тата. Тата.
Чекаємо, зараз прийде. Ой, ой, зараз приготуйся ловити, вже стрибає. Стрибає!
Анька. Слон.
Слон!
Он. Такий ти добрий, хочеш всім дати слона.
А ще, друзі, ми з Сашею от на днях записали подкаст на тему сімейних цінностей і взагалі будемо періодично записувати розмову нашу з ним. Я то буду викладати на Apple Podcast, на Spotify, але для того, щоб вам було простіше, для того, щоб ви могли то все бачити, збирати весь наш контент саме на Ютубі, це буде доступно тільки для спонсорів. Є два рівні спонсорства. За перший це всього п'ятдесят гривень, це підтримати Те, що я роблю, те, що робить наша сім'я. І наступний — це дорожчий, це вдячність, якщо ви хочете, для того, щоб то все пішло на розвиток каналу. Я буду виставляти окремо нашу розмову, це буде аудіоподкаст, але з картинкою, і ви можете його побачити тут на Ютубі. Тому я вам буду дуже вдячна за спонсорство, за те, що ви підтримуєте таким чином ще й мій канал, а не тільки в коментарях і підписках, і вподобайках, як ви то завжди робите. Ще бачите, який я підбитий Джо одноглазий. Це мене синочок поцарапав. <laughs> У мене завжди оцей глаз чомусь потерпає. Це капець якийсь. Він постійно мене царапає саме ось тут. І в мене тільки червоне зажило, і знову воно є. Ворона, да?
Так.
Так ворона робила?
І ми, роб... і ми бачили там ворону, вона каркала, каркала. І птічки підлетіли під йолочку, і я кажу: Марк, пішли, може там вона якось застряла, допоможемо вороні. І ми підход... під йолку, йолку. І ми підходимо до ворони, і отакий, знаєш, як в фільмах. Ту-ту-ту-ту-ту.
Що?
Вона їсть іншу ворону!
О, Господи, Боже мой, Саша, не треба цих деталей.
В око їй так. Да-да! І ми такі: Каркар, Марк, пішли.
<laughs> Який жах. Кролики їдять не лише моркву, а й ріпу, буряк, капусту, яблука. Вони також ласуватимуть свіжою травою, кульбабками та конюшиною. Ні, синок, лягай до мене, будь ласка. Черепаху, але не маму, маму не можна, не можна, не можна. Обіймеш песика? Обіймай, обіймай, <laughs> клас. До речі, в нас хлопці все ж таки дорвали, бачите, карніз? То треба тепер робити зверху дірки, щоб верхній прикріпити. То ми поки без штор. Марк? Ням-ням. Усім добрий раночок. Вмилася, привела себе до ладу, вдягнула сукенку <laughs> і готова вдома творити. Коротше, як то зазвичай відбувається, секунду візьму. Зараз роблю Марчику перекус і нам з Сашою сніданок. І навіщо я це все хочу вам взагалі поставила вас і хочу з вами розмовляти? Навіщо, запитаєте мене ви, а я вам відповім. <laughs> Останній час в мене серед підписників, я якось так суперактивно почала спілкуватися з усіма, мені то подобається. Останнім часом дуже багато хто мені пише, що, ладно, не багато, але є матусі, які там, я не можу залишити е, на чоловіка дитину, бо
Чоловік весь час працює, а коли приходить, він втомлений після роботи. Хочу з вами поділитися тим, як ми, наша сім'я, змогла то організувати. О, я розповідала вже, що Саша легше прокидається зранку. Для мене ранок це просто капець. Якщо він починається раніше восьмої, це взагалі не ранок, це катастрофа. Марк зараз може прокидатися о сьомій. От сьогодні прокинувся без п'ятнадцяти сім. І типу для мене то супер-супер складно. Тому ми з Сашою винайшли е, таку систему, що зранку бере Марка Саша, адже йому на роботу зазвичай після першої-другої години. Тобто він такий, е, ввечері зазвичай все починається, якщо він вдома. Зазвичай він працює просто з дому, тому що він монтажер, він монтує відео, або якщо це пов'язано з танцями, то, то більш під вечір зазвичай. Ну, не враховуючи вихідні. Вихідні в нього завжди або якісь фестивалі, або ще щось, і він е, не вдома. І до чого ми прийшли? Що Саша бере зранку Марка, він його годує і веде гуляти. В той момент, от зараз в мене є час, я прокидаюсь, я роблю сніданок нам, перекус, одразу обід, тому що зараз виключення світла, я зазвичай все роблю тоді, коли є світло, потім або підігріваю, або просто даю таке, як є. Після одинадцятої і зазвичай до вечора вже забираю Марка я. Саша може бути на підхваті, він може там щось допомогти, тому що він з дому іноді працює. Але е, до чого я то все веду? Дуже важливо сісти з коханою людиною і проговорити, яким чином ви можете організувати свій бит так, для того, щоб і вам, і чоловіку було комфортно. Тому що постійно двадцять чотири на сім бути з дитиною – це не окей. Це для жінки, як на мене, не окей. Тому що е, ну, це просто може поїхати дах. Або я така, що типу мені двіжло потрібне, <laughs> я навіть малого постійно беру, кудись таскаю. Або ну, мені здається, що матусі відпочивати, чи як мінімум бути на самоті, то супер важливо. Я надзвичайно рекомендую сісти, відкинути всі з голови жінок, оці типу, ну він же ж працює, він втомлюєтесь, а ви працюєте теж, ви двадцять чотири на сім працюєте з дитиною, навіть по ночах. Тому відкинути, і якщо чоловік дійсно любить вас, любить дитину, то він знайде способи, як полегшити вам життя. Яким чином він може допомагати, точніше не допомагати, а виконувати батьківські обов'язки, так само, як і материнські обов'язки. Тому е, дуже-дуже вас надихаю, закликаю. Зараз, напевно, мене зненавидять усі чоловіки світу. <laughs> Але сісти і дійсно проговорити моменти, коли ви можете приділяти час для себе, коли е, ви то не можете робити, тому що там то-то, то-то, то-то. Але, коротше, сісти і проговорити, бо це надзвичайно важливо. Краще це зробити ще під час вагітності, тому що ми то проговорили ще тоді. І, звісно, що зараз, типу, супер різні ситуації, це не так, що кожен день такий самий, але е, в основному ми того притримуємось. Тому надихаю вас на це.
Нарешті я почала відвідувати психолога, тому що мій ментал трошки зараз здає позиції. Зараз роблю домашнє завдання. Прийшла з запитом Щодо любові до себе, в першу чергу, і прийняття себе, тому що, ну, як ви знаєте, вага то завжди мій е, був <laughs> такий супервеликий комплекс. Е, ну, там різні, насправді, дуже багато бздиків в голові, дуже багато було ситуацій, які я б хотіла пропрацювати, тому що вони мені заважають по життю. Тому сідаю зараз писати домашнє завдання. Маю надію, що буде можливість робити це регулярно, а не так раз на місяць. Тому у кого є можливість з психологом займатися, я дуже-дуже раджу. Виходжу кожен раз після цього така оновлена, <laughs> думки відкриті, спокійні, особливо матусям то треба, бо зриви на дітей то не окей, а як на мене, вони типу є у всіх, але це просто треба пропрацьовувати, треба вчити і шукати іншу манеру поведінки і модель поведінки. А ще я сижу, пишу завдання, бо в мене о другій годині сесія, зараз от пів одинадцятої Саша гуляє з Марком. Марк вже зазвичай там в одинадцятій в нього перекус, о дванадцятій він засинає. Але він сьогодні вночі дуже погано спав, прокинувся о п'ятій сорок, і Саша мені присилає ось ці кружечки.
Я, типа, я не можу, щоб він не спав. Я йому біжу, кажу, синка, синка, він просто так, так вирубається.
І я зараз просто розумію, що я думала з ним лягти поспати, я собі розподілила день. Нафіг планування дня, коли є дитина, <laughs> вообще до одного місця.